Добрий день, отвисла челюсть.
Добрий день, а ви за записом?
Ми по ділу. Стоматолік тут працює.
Хто?
Анатолій Лунь тут працює.
Він тут вже півроку не працює.
А що сталося? Випав як молочний зуб?
Звільнився. За власним бажанням.
А може, ви підкажете, де гніздо цього луня?
А це конфіденційна інформація. Не маю права розголошувати.
А так.
У мене нормальна зарплата.
Принципово. Побільше б таких, як ви. А я не принциповий.
А що вам від нього треба?
А він мені на бампері пломбу поставив і не хоче платити.
Дуже на нього схоже.
Що ви маєте на увазі?
Його звільнили, бо він приставав до клієнток.
Я зрозумів. Хотів зазирнути їм не тільки в рот.
Я вам нічого не казала.
Чому ви нам допомагаєте?
Я від нього залетіла.
Від луня? Чого ти кричиш? На весь вініров рай. Не хвилюйтеся. До стоматоліка скоро навідається зубний ельф. Два штуки. Дякуємо, до побачення. Не їжте багато солодкого, бо зуби повипадають.